Знову привіт! Давайте таку трошки для розрядки, да, трошки тем про війну. Ну, вона теж буде стосуватися війни, але трошечки так підемо в такі езотерично-магічні плани, подивимося. Ми вже дуже багато всі дивилися там про Путіна, коли воно подохне, хто він, що він і так далі. От. В мене закралося питання, тому що дивилися вже і про Ватикан дуже багато всі, про співпрацю з Росією. У мене таке питання народилося. А чи спеціально, чи є сприяння Ватикану активне його участі? Тобто, чи оця війна Росії проти України, чи посприяло цій війні Ватикан? Ну, тобто, чи, давайте так, чи надоумив Ватикан Росію розпочати війну з Україною, щоб знищити Україну? Чи надоумив про це Ватикан Росію? Ну, от просто таке от питання народилося. Там вчора, сьогодні слухала новини дівчат. Але у мене таке питання народилося. Тобто, поки слухала, от, чи сприяв і надоумлював Ватикан Росію розпочати війну з Україною? Дивіться, давайте дивитися. Значить так, дев'ятка жезлів. Ватикан, ну, якщо все разом прочитаємо, то кажуть так, сприяв. Чому? Таким чином, сприяючи, надоумлюючи Росію розпочати цю війну, Ватикан таким чином захищає якусь свою цінність. Те, що для них, от вони вважають, що це треба по справедливості, так, типу, що закон свише, що це така от місія, аби Росія напала на Україну і тим самим захистила щось оте цінне, що дороге для Ватикану.
Що через ось цю війну вони зможуть донести світу як от якусь там, на їхню думку, справжню ідею, місію, там, не знаю, знання. А давайте тоді далі. Чому Ватикан руками Росії, не своїми, там, не прямо, а чому саме руками Росії Ватикан бажає знищити Україну? Тому що вважають, що це доля, карма, що це предначертання судьби, щоб саме, ну, вони рахують, що це так от свише їм, ну як там папа пообщався з кимось свише, да, і думає, що це так от свише. Але насправді це ілюзія, бо це заздрість. Те, що це місія свише, це неправда, це просто, ну, як це, думки, мічти однієї людини там, чи декількох людей, які просто так хочуть. Їм так хочеться, бачиться, бо, ну, Україна для них прямо от такий лакомий кусочок, і це просто ілюзія, що ми так от месії повинні оце таке зробити. А насправді це все від темного, від диявола. А скажіть, будь ласка, Ватикан завжди, от, ну, завжди, скільки існує Україна, Ватикан завжди хотів її знищити і не давав розвиватися Україні будь-яким способом. Чи дійсно Ватикан завжди хотів знищення України? Дивіться.
Ми ніколи не знаходили спільної мови, тобто українці ніколи, ну, ті, хто жили на території України з давніх часів, ніколи не знаходили спільної мови з Ватиканом. Тобто всі оці намагання урегулювати, збалансувати, знайти спільну мову, якось там домовитися, жити в мирі, ну як в мирі, Ватикан завжди хоче бути зверху, так? То оце все ніколи на території України, те, що вони насаджали, не приживається. Тому з цих карт можна сказати, що так, для них територія України це і українці це те місце, де їхня влада, їхній погляд на життя, їхня там, не знаю, якісь там закони, принципи тут не приживаються. Ну, свої у нас закони, свої принципи, свій погляд на життя. Добре, а давайте тоді, раз понесло нас до Ватикана, подивимося, чи що чи кого найбільше Ватикан боїться в Україні? Що чи кого найбільше Ватикан боїться в Україні? Боїться він нашої сили, нашої фізичної, активної, вогняної сили. Зараз давайте так, щоб сформувати, бо побачила, як вам. Вони бояться нашого поклику, наших дій, те, як ми вміємо перероджуватися, вставати з пеплу, з попілу, і як ми вміємо відпускати минуле, тобто не дивитися про те, що як було, і відновлюючись, швидко переналаштовуючись, ставати в оборону і перемагати. Вони бояться наших дій, вони бояться того, наскільки ми сильні, наскільки ми вміємо трансформуватися, наскільки ми вміємо, як скала, постійно захищатися і такі перемагати. От вони бояться, ну, українці бояться просто нашої крові. Вони бояться нашої вогняної крові, нашої запалу жаги до життя і до відстоювання своїх кордонів. Те, що ми навіть з маленького кусочка можемо відродитися.
Сволочі. Сволочі. Так. Тоді ж таке питання. Чи після цієї війни, так? Чи зможе після цієї війни Ватикан і надалі будувати козні для України? Чи зможе після цієї війни Ватикан і надалі будувати козні для України? Знову, бачите, ці карти випали, тасуй, не тасуй. Якщо вони випадають, то вони скрізь лізуть. Дивіться. Ну, будуть ще щось, да? Будуть перевіряти нас на міць силу ще, але все ж таки після цієї війни вони зрозуміють, що нас краще не чіпати нарешті вже. Розумієте, оці 300, 400, 500 років, що постійно на Україну нападають, все ж таки вони зрозуміють, що оцей вогонь наш краще не чіпати. Краще не чіпати, бо ми все одно будемо оборонятися і все одно будемо перемагати. Тому, аби зберегти свої грошики, да, свій якийсь вплив на інші держави, вони все ж таки вже не будуть нас настільки чіпати. Тобто, поки вони вже цього не хочуть. Так, а давайте от таке питання. Чи релігія Ватикана, взагалі їхні закони, їхні, давайте так, вплив Ватикана на світ, він, давайте, як краще питання, чи в скорому майбутньому, то в найближчі роки такі, що ми це можемо побачити, відчути, вплив Ватикана в світі суттєво ослабне? Чи ослабне вплив Ватикану на світ в обозримом будущем? Ну, дивіться, світ Світ піде більш духовним розвитком. Світ знайде оту якусь баланс, так, в світобаченні, в мірозданні, так, і зможе таки відпустити оцю таку закостянілість, оцю таку матеріалізацію, так? Можливо, ну, вплив Ватикану зменшиться. Чому? Тому що, ну, як сказати, у всіх буде вже нове бачення, нові погляди на релігію, на віру, взагалі на міроздання, взагалі на всесвіт, на те, хто кому молиться, чому, чи молитви, чи фірма, ну, будь-як, так? Тобто буде от таке прийняття оцієї трансформації нової. І при цьому дійсно сила Ватикана вже послабшає. Ну, я думаю, що вона вже послабшала, ну і ще послабшає. А взагалі, чи буде в майбутньому існувати Ватикан як організація релігійна? Чи буде в майбутньому існувати Ватикан як організація релігійна? Вони будуть теж переформатовуватися. Але вони переформатуються, будуть вирощувати якусь нову ідею, знову ж таки, матеріальний світ, все, ідея, яка буде спотворювати цінності і вести до того, аби в людях визивати агресію один до одного. Блін, ви знаєте, от мені тут от цей красний флаг знову тих радянських часів, пам'ятаєте? Типу, ми в бой, ми в бой. От щось вони дуже будуть агресивно. Вони будуть зрощувати в собі якесь дуже агресивне ставлення до світу. Що це буде? Ну, знову до світу. Так, давайте, тут імператриця не як ми беремо, знову до світу, до всього живого вони будуть відноситися Ну, з острахом, зі злістю, що, ну, без них, да? Без них світ може розвиватися, але це все знову ж таки в їхніх думках. Це все через їхню цю закостенілість. А і світ інший, і їм таки доведеться переформатовуватися і бачити, що світ інший. Але оці думки, вони ж їх, блін, будуть вижирати. Тобто цей світ, він їм поперек. Ну, бачите, дивіться. Коротше, мозги вони собі поточать, проб'ють собі мозги, блін, вони там будуть між собою ще довго сперечатися, але ж потім на якийсь баланс, на якусь золоту середину свого існування вони вийдуть, але явно вже без тої мочі, яка у них була в минулому. Все, як там, Люциферу крилля обрізали, оце Ватикану крилишки вже обрізують. Вже того сили, того впливу у них вже не буде. Будуть там собі прозібати, сидіти. Якщо колись зрозуміють, де таке біле, то виживуть. Не зрозуміють, так і будуть в своїй темряві сидіти. Якось так. Ну що, якось так вона сьогодні про Ватикан вийшла. Давайте щось трошки оптимістичне для нас і України глянемо, які там, ну, давайте такі більш-менш якісь оптимістичні карти візьмемо, бо з темними такими важко працювати. Давайте таки глянемо, чи буде дійсно перемога в Україні раптово, так от як всі кажуть, це слово раптово вже всіх на слуху, мені здається, вже просто ми вже не знаємо навіть, що так раптово, довго, недовго, вже у всіх це все перекрутилося. Чи буде у нас раптово, давайте так, чи буде у нас раптова радість велика в цьому році, до кінця 2023 року? От так от, у всіх українців, що от так просипаємося, і така от радість, що всім добре-добре, всі прямо аж не очікували цього. Буде, але ну, це не перемога остаточно, давайте так, щоб не путати, буде, але це буде радість з приводу якихось дій, які перевернуть сильних, таких потужних дій, які перевернуть взагалі, ну, світобачення, як відбуваються ця війна, події в Україні. Тобто це якийсь такий буде інший погляд на щось. Тобто щось інакше, дійсно, якісь дії будуть зупинені, так, потім якісь от знову ж таки, Боже, я ж так хочу в це теж вірити, знову дивіться, поза ним море, океан, море. Тобто, знову ж таки, щось зв'язано З нашим півднем. А і ще наостанок таке питання. Все ж таки, що нам буде легше звільняти? Крим чи Донбас з Луганщиною? Що нам буде легше звільняти? Крим чи Донбас з Луганщиною? Що нам буде легше звільняти? Крим чи Донбас з Луганщиною? Дивіться, однозначно Крим буде легше. Зараз ми вийдемо до Криму, явно будемо святкувати, причому це вже буде, ну, вже туди ближче, кудись глибше. Але дивіться, от Крим якось, знаєте, ну я б хотіла сказати, що сам прийде, але він не зовсім сам, просто дії, які повернуть його швидше, легше. Щодо Донбасу, Луганську, там прям все прям з чистого листа. Там дуже, дуже хочемо, але швидше, активніше буде Крим. Все ж таки Донбас, Луганщина там якось частково. Там якось частково, там будемо з нуля щось робити. Тобто, якщо тут швидесенько, то все ж таки Донбас, Луганщина пізніше, і якщо ми порівнюємо, що важче, вони будуть важче. Важче, бо там складніше. Крим якось легше, там прямо от заходиш і воно якось саме пішло. Ну що, давайте поки на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.